Вітаємо на каналі "Дика природа". У світі птахів є створіння, які виглядають так, ніби природа вирішила поекспериментувати з кольорами. Качка мандаринка саме така. Її яскраве пір'я, незвичайні форми та гра відтінків роблять цю пташку однією з найвпізнаваніших качок у світі. Побачивши мандаринку хоча б раз, її вже неможливо забути. Вона справляє враження живої ілюстрації з казкової книги. Наукова або латинська назва качки мандаринки Aix galericulata. Вона належить до родини качкових Anatidae та роду Aix. Найближчим родичем мандаринки є американська деревна качка. Обидва ці види мають багато спільного. Вони гніздяться в дуплах дерев, добре літають і надають перевагу лісовим водоймам. Саме тому їх часто називають деревними качками, на відміну від більшості інших качок, які гніздяться на землі. У природі мандаринки мешкають переважно в Східній Азії. Їх можна зустріти в Китаї, Японії, Кореї та на Далекому Сході. Вони віддають перевагу тихим лісовим річкам, озерам і болотам, де поруч ростуть дерева. В Україні качка мандаринка не живе в дикій природі. Проте мандаринок можна побачити в зоопарках, парках, розплідниках або у приватних колекціях. Іноді трапляються поодинокі випадки, коли птахи тікають на волю, але стабільної дикої популяції в Україні немає. Мандаринка – відносно невелика качка. Її довжина становить приблизно сорок-п'ятдесят сантиметрів, а вага – близько півкілограма. У качки мандаринки добре помітна різниця між самцем і самкою. Самець у шлюбний період має дуже яскраве забарвлення, зеленувато-фіолетову голову, світлі смуги біля очей і характерні помаранчеві пера на крилах, що стирчать угору. Груди темні, а боки рудуваті. Такий вигляд допомагає йому привертати увагу самки. Самка виглядає значно скромніше, її пір'я сіро-коричневе з дрібними світлими плямами, навколо очей помітні світлі кільця. Таке забарвлення добре маскує її під час висиджування яєць і догляду за потомством. Після сезону розмноження самець линяє і стає схожим на самку, що робить його менш помітним для хижаків. Качки-мандаринки зазвичай не утворюють великі зграї. Поза періодом розмноження вони тримаються невеликими групами або парами. Поведінка цих птахів спокійна, агресія між ними трапляється рідко. Спілкуються мандаринки тихо. Самці свистять високим і тихим голосом, а самки мають глибший і нижчий звук, яким кличуть каченят або тримають контакт у групі. Вони використовують короткі свисти та неголосні поклики, які допомагають підтримувати контакт між членами групи. Важливу роль відіграють також рухи тіла, положення голови, крил і напрямок плавання. У разі небезпеки вся група швидко реагує та одночасно злітає або залишає небезпечне місце.
Попри свій вигляд, мандаринка дуже спритна і сильна птаха. Вона добре літає, легко злітає з води і вміє маневрувати між деревами. Це важливо для життя в лісах. Пірнає мандаринка рідко, але плаває впевнено й швидко, добре тримаючись на воді. Мандаринки відомі як символ подружньої вірності, особливо в азійській культурі. Під час сезону розмноження пари тримаються разом. Мандаринки іноді гніздяться в дуплах дерев на кілька метрів над водою. Самка відкладає там від семи до дванадцяти яєць, а коли каченята вилуплюються, вони стрибком падають на землю або у воду, ще не вміючи літати. Пух і невеликий розмір допомагають їм залишитися цілими, і вже через кілька годин вони слідують за мамою. Раціон мандаринок досить різноманітний. Вони їдять насіння, жолуді, зерна, водяні рослини, ягоди, а також комах, равликів і дрібних безхребетних. Восени особливо полюбляють жолуді, які допомагають їм накопичувати енергію. У дикій природі качка-мандаринка зазвичай живе вісім-десять років. У неволі, за доброго догляду та відсутності хижаків, може прожити ще довше. Качка-мандаринка охороняється законом у багатьох країнах. На неї не можна полювати, адже це вид, який потребує захисту. Люди можуть спостерігати за нею в природі або в спеціально створених заповідниках та зоопарках, але ловити чи забирати птахів заборонено. Такі правила допомагають зберегти вид у природі і підтримувати стабільну чисельність популяції. Завдяки охороні мандаринки можуть жити в безпеці, продовжувати розмножуватися і радувати нас своєю красою. Дякуємо вам за перегляд! Якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і відкривайте разом з нами ще більше дивовижних фактів про тваринний світ.